Повернувшись із закордонних подорожей, ми із захопленням розповідаємо про дивовижну архітектуру тамтешніх місць. Однак ми недооцінюємо пам'ятки, які є поряд з нами. Три старовинні замки, що входять до Золотої підкови Львівщини, стали об'єктом чергової екскурсії студентів та викладачів кафедри менеджменту організацій Національного університету Львівська політехніка. Олеський замок – пам'ятка архітектури та історії 13-18 століть. Олеський замок стоїть на високому пагорбі понад 6 століть, протягом яких служив як твердинею, палацом та резиденцією. Уперше згаданий в історичних джерелах в 1327 році. Ця дата дозволяє припустити, що замок побудований одним із синів галицько-волинського князя Юрія Львовича Андрієм або Левом. У першій половині 16 століття олещани пережили важкі часи татарських набігів. Після цього життя в Олеську і околицях дещо стабілізувалося. Ожили торгові шляхи, почалися роботи по зміцненню кріпосних мурів і оборонних валів. Місто стало отримувати мито від чумаків, що везли сіль з долини в сторону Луцька. Виникали ремісничі цехи. Внаслідок кількох шлюбних союзів між магнатськими сім'ями в 1605 році Олеський замок з усіма навколишніми землями і маєтностями переходить до рук великого руського магната Івана Даниловича. Замок за Івана Даниловича набрав майже сучасного виду. Існує романтична і трагічна легенда про нещасливе кохання молодого магната Жолкевського, котрий постійно сватався до дочки Даниловича, а той, звичайно, хотів бачити свого зятя багатим і впливовим. Проте Адам Жолкевський, на його думку, далеко не відповідав цим критеріям. Отже, якось настав той час, коли Адам Жолкевський під час гри в карти захотів отримати чітку відповідь, а коли почув відмову, то в тому ж залі покінчив із собою. Його як самогубця не ховали на цвинтарі, а просто викинули в болото, яке було біля замку. У 1681 році Ян Собеський, у той час уже польський король, бере замок у свої руки, а впродовж наступних 3 років ремонтує його. Будуються господарські приміщення, відновлюється парк. Нищівним для могутньої споруди був землетрус 23 січня 1838 року. Не менше пошкодили її самі власники. Якось випадково в одній із кімнат було знайдено замурований скарб.
І відтоді почалися гарячкові пошуки інших коштовностей. Розбивалися стіни з розписами, руйнувалися каміни, знімалися підлоги. На кінець 19 століття Олеський замок перетворився на руїну. За зібрані в 1882 році у Львові кошти замок викупили, і він переходить у руки держави. 1970 року заслужений працівник культури України та Польщі, Герой України Возницький Борис Григорович запланував відновити Олеський замок. Реставрації підлягало усе. Через 5 років музей було відкрито і відтоді розпочалося його нове життя. Тут створено музей-заповідник, відділ Львівської галереї мистецтв. Нещодавно, побувавши на екскурсії замками Львівщини, студенти та викладачі кафедри менеджменту організації Національного університету Львівська політехніка були сповнені вражень красою експозицій, що знаходиться в Олеському замку. Особливої уваги заслуговує картина «Битва під Віднем», яка вражає своїми розмірами та майстерністю художньої праці, автором якої є придворний італійський живописець Яна Собеського Мартин Альтомонте. Важко переоцінити значимість цього шедевру для України та Олеського замку зокрема. Для порівняння, у Франції, всесвітньо відомому музеї Лувр, знаходяться тисячі красивих неповторних творів, але такий незрівнянний експонат, як «Битва під Віднем», знаходиться лише в Олеському замку. Підгорецький замок – один з найкращих у Європі зразків поєднання ренесансного палацу з бастіонними укріпленнями. Палац називали «польським Версалем». Підгорецький парк на рівні найкращих зразків так званих італійських парків. Він є найгарнішим і чи не єдиним в Україні парком такого типу. Підгорецький парк, подібно як і Версаль та Версальські сади, був призначений для відпочинку короля. Підгорецький замок заснував у 1635 році коронний гетьман Станіслав Конецпольський на місці давніх укріплень, що належали родині Підгорецьких. Збудований він був французьким інженером Гійомом де Бопланом та італійським архітектором Андреа дель Аква. Саме цю споруду зробили Лувром, коли знімали усім відомий пригодницький фільм «Д'Артаньян і три мушкетери». Тут проходили різні частини марлезонського балету, і саме сюди Д'Артаньян привіз підвіски від герцога Бекінгема. Доля цього замку непроста, його грабували та руйнували. Зокрема, палац сильно постраждав під час радянсько-німецької війни. У 1949 році в замкові був санаторій для хворих на туберкульоз, а у 1956 році тут сталася велика пожежа. Прикро, але держава належно не фінансує відновлення цієї пам'ятки. 3 роки тому Всесвітній фонд пам'яток вніс Підгорецький замок до переліку 100 пам'яток світу, які потребують негайної реставрації.
Золочівський замок збудований у першій третині 17 століття як оборонна фортеця. В'їздова вежа, китайський палац, великий житловий палац творять прекрасну ренесансну гармонію. Впродовж віків Золочівський замок – це фортеця, королівська резиденція, панська садиба, навчальний заклад і навіть тюрма. Нині Золочівський замок – це музей-заповідник, відділення Львівської картинної галереї. Побувавши на екскурсії Золотою підковою Львівщини, студенти кафедри менеджменту організацій ще раз переконались в тому, що Україна багата на чудові безцінні скарби, які лишень залишається зберегти.
Мені пощастило. Я бачив світ. Я бачив величну Амазонку, але подих у мене перехоплює від спокійної величності Дніпра. Я торкався каменів Стоунхенджу, та нічого не відчував. Лише скелі Демерджі відповідали на мій дотик теплом кримського сонця. Розкіш Версалю вразила мене. Та мені більше до вподоби затишна краса палацу в Масандрі. Я бачив ще багато чого, але я люблю Україну. І вірю, ви теж її любите.
Відеосюжет підготував студент 4 курсу кафедри менеджменту організацій Павло Черньовий. Дякую за увагу.